На огляді інвалідний візок під номером 173 Breezy Unix 2. Ось бачите, як і більшість візків, він також складається. По технічних характеристиках, по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 50 см, від обода до обода ширина 68 см, глибина сидіння 43 см, висота спинки 40 см, регулюється відстань від сидіння до підлоги 45-50 см і вага візка 19 кг. Витримує навантаження 125 кг. Даний візок знаходиться в повністю робочому стані. От ніяк не можу вам. Ось. Повністю стан його робочий. Все працює. Лише єдиний мінус те, що є певні от царапини по корпусу, але вони, в принципі, незначні. Отже, підніжки. На підніжках, як завжди, незначні є царапини, якщо не сфокусувати, ви навіть їх толком і не побачите. А дані підніжки, вони піднімаються, відхиляються в бік та зовсім знімаються. Як одна, так і інша. Передні колеса литі. Бачите, що ось досить добре, ну, зберігся, не досить добре, але ще зберігся протектор, що на ньому можна поїздити. Висота регулюється коліс, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Зверніть також увагу, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, це свідчить про те, що підшипники працюють так, як потрібно. Задні колеса, протектор також ще досить хороший. Так, по всій площі. Однак, це, до речі, 24 колеса. Ободи, як ви бачите, поцарапані, це їхня стандартна така біда вживаних візків. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Можна, до речі, регулювати по силі затиску. З другої сторони все так само.
Ремінь безпеки, при бажанні його можна зняти. Сидіння подвійне, зручне. Тут знизу, бачите, прорезинене, воно так додає більшої міцності. При бажанні можна зняти і попрати сидіння. Воно, до речі, не вигорівше, можливо, тут дещо, бачите, воно деформоване. Однак знаходиться в досить хорошому стані. І, до речі, дійсно можна було б попрати сидіння. Ось за допомогою викрутки можна це зробити. Спинка не вигорівша також. Все окей. Підлокітники в хорошому стані, також не вигорівші. Однак, ось бачите, тут я знайшов те, що от таке є от пошкодження. Трішки відслоївся, але це можна підклеїти. Ну, взагалі на функціонал воно не впливає жодним чином. Відкидаються підлокітники, до речі, можна їх регулювати по глибині, наприклад, переставити сюди, і тоді у вас підлокітник, відповідно, піде трошки назад. Цей так само. Все працює, все окей. І позаду в нас, дивіться, ще от тут от таке малесеньке пошкодження, бачите, от така от дірочка невеличка. Позаду у нас є підставка для костилів або трості. Можна регулювати по висоті колеса, точніше сидіння відповідно. Можна взагалі зняти підлокітник, от якщо відкрутити тут цей болтик, зняти, і там вже відповідно так само знімається. Ну, така от коляска, доволі непоганий стан. Можна рекомендувати для покупки. Інтернет-магазин Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.